Хочу показати ще один вузлик, непоганий, на мій погляд. Ходовий кінець, корінний кінець. Корінним обмотуємо, проводимо через середину і потім туди закладаємо ходовий і затягуємо. Що не треба робити в цьому разі? Петля ця повинна бути вільна, бо ви інакше не розв'яжете його. Ось я його затягую. Він вивертається, затягнув досить міцно. Видно, що затягнув досить міцно. Щоб розв'язати, вам за цей кінець ви його не розв'яжете. Ніяк. Якщо буде велике навантаження. Тому треба цей кінець намагатися просунути туди. Тільки тоді ви розслабите вузлик. Показую ще раз. Корінний обмотується навколо ходового. Потім проводиться в центр петлі і туди закладається ходовий кінець. Ось таким чином. Ходовий, ось він, ходовий. Притягується і затягуємо. Затягнув. Ось такий вузлик вийшов. Досить надійний. Смикати я не висмикну. Не висмикну. Тільки в сторону здвинути. Ось цю петельку намагатися здвинути. Не дуже легко, а точніше буде дуже важко, якщо буде велике навантаження. Для буксирування автомобілів, на мій погляд, цей вузлик не підходить, хоча його рекомендують деякі як вузлик для буксирування автомобілів. Він затягнеться насмерть, якщо буде навантаження дуже велике, якщо машину тягнути. І ще раз, хто не побачив, раз, два, три. І потім сюди закладаємо ходовий і затягуємо.
Ось таким чином виходить такий вузлик. Все, дякую за увагу.